На його віршах, романсах та піснях виросло не одне покоління таврійців. У Херсонському базовому медичному коледжі відбувся вечір пам'яті знаного письменника Миколи Братана. Родичі, близькі друзі та шанувальники творчості Миколи Івановича до вісімдесятої річниці від дня його народження ділились спогадами з життя славетного земляка, а ще вшановували його пам'ять колоритними музичними та літературними номерами. Подробиці далі у нашому сюжеті.
Більше сотні поетичних збірок, понад триста пісень для малих та дорослих, а також близько двадцяти драматичних поем – безцінна творча спадщина, яка залишилась херсонцям на згадку про творчість їх відомого земляка Миколи Братана. Численні знайомі та родичі Миколи Івановича знали його і як талановитого письменника, і як мудрого викладача. Але головною особливістю поета було чуйне та світле серце, тож навіть після чотирьох років від дня смерті знаного херсонця рідні кожного дня згадують його з особливою теплотою та ніжністю.
Батька не вистачає і, звичайно, оця порожнеча, яка з його відходом у засвіти з'явилася, вона ніким не може бути заповнена, і це відчуття пустоти, воно залишається.
Актова зала Херсонського базового медичного коледжу на декілька годин перетворилась на місце зустрічі тих, чиє життя було пов'язано з Миколою Братаном особисто, а ще завітали численні поціновувачі його творчості. Поезія та проза херсонського поета не втрачає своєї актуальності й сьогодні. Головний секрет – усі його твори сповнені любові до рідного краю та його людей.
Я стою край батьківських воріт, і гуркочуть сумно наді мною голуби з відлетілих літ.
У кохання було особливе місце у житті Миколи Івановича. Його жінка Раїса стала для чоловіка і доброю подругою, і вірною дружиною, а ще надихала Братана на написання ліричних творів.
Коли я з меншою внучкою їхала на дачі, а Микола Іванович сів у тролейбус, поїхав, а ми слідом автобусом. І автобус доганяє тролейбус, вона дивиться в той тролейбус і каже: "Бабушка, давай швидше, тому що дід уїде". А я кажу: "Куди ти спішиш? Ми знайдемо другого діда, ні, лучшого діда, лучше не буває".
Людина не вмирає, поки у серцях тих, хто поділив з нею її земний шлях, жива згадка та світла пам'ять. Невмируща творчість Миколи Івановича ще довгі роки даруватиме хвилини добра та радості.